Всі пам'ятають один вдома, смак олів'є. У мене в пам'яті батьки молоді на фото. Кожен згадає яскраві моменти, так воно є. І буде ще надовго, допоки світ наш ходить. Останні дзвоники проб'ють, і батько йде по справам в ту кімнату, де підсвічене дерево. Я зараз не згадаю, що він після цього каже, але мені здається, щось приємне. Салат, шампанське стріляє, сім'я велика, найщасливіші роки пролетіли швидко. Як зберегти це все назавжди, моє життя квітка, по пилюсті за рік здувається повітря. Салат, шампанське стріляє, сім'я велика, найщасливіші роки пролетіли швидко. Як зберегти це все назавжди, моє життя квітка, по пилюсті за рік, хоч і тримає нитка. І не сказати, що у мене зараз все хріново. Забився у кутку і взяв себе в кільце. Я просто ностальгую, і це усім знайомо, принаймні тим, хто випиває, в кого на місці серце. Я вийду на двір, пали, яка в мене жуйка, зганяю за молоком і промовчу за здачу. Мама може й запитає, але в неї чуйка, що я давно все прогатив на свої задачі. Вийдем з дідом за подарунком, він розкаже: Діда Мороза не існує, це все батьки вічно. Я тоді так здивувався, бо цього не знав ще. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий, четверте січня.
А я ще десь там. Салат, шампанське стріляє, сім'я велика, найщасливіші роки пролетіли швидко. Як зберегти це все назавжди, моє життя квітка, по пилюсті за рік здувається повітря. Салат, шампанське стріляє, сім'я велика, найщасливіші роки пролетіли швидко. Як зберегти це все назавжди, моє життя квітка.
По пилюсті за рік, хоч і тримає нитка.